Всім доброго ранку. Ну що, нарешті я вже приїхала на свою дачу. У нас сьогодні неділя, тому що вчора я прослабувала і той тиждень весь прослабувала і не їхала ми нікуди. Аж сьогодні мені стало трошки краще, на дворі сонечко, і ми приїхали. Відкриваємо ворота. Ворота в мене такі, бачите, помальовані. І зелені, і коричневі, і які хочете. Ой, краса, краса, краса. Так скучила страшенно щось. Якісь віруси в нас взялися знову. Всі прохворіли. Але вже, слава Богу, трошки стало легше. Дивлюся, що в мене тут кору треба досипати. От, підсніжники. Так вже скучаю, так вже хочу братися нарешті до цих всіх кущиків своїх. Ну, кущі в мене ніби майже всі обрізані, тільки ялівці. От, подивіться, що я тут побачила. У мене вже вилазять гіацинти. Я вдома не сажу гіацинти, я не можу їхній сильний аромат переносити, у мене на них алергія. А тут попробувала, купила три штучки, навіть не знаю, які кольори. По-моєму, що сині і білі. Думаю, ще трошечки, і я побачу купити первоцвіти, щось таке, знаєте, щоб посадити в горшки.
Хотіла купити.
Нічого нема, напевно, ще морози і їх ще не виносять. Ну, там по дорозі, де ми їхали, може, десь в місті і є. Так що сьогодні знов така чисто <clears throat> культурна програма на дачі, знаєте, для настрою. Поїхала подивитися, що тут робиться. Зараз вам покажу.
Мене питалися.
Питалися в якомусь відео, чому ми навозили землю, чому ми купили дачу без землі. Я вам зараз покажу, тому що в мене була дача, от така, як у цих сусідів. От. І це були такі хащі, зарослі, ми навіть не знали, що ми купили. Ми тільки купили через те, що було дуже-дуже дешево і велика площа. От, якщо це шість соток тут, то в нас, бачите, в два рази більше. Дуже велика територія. Того ми її купили. Але коли ми почали розри... все розчищати, вирубувати, вивозити, то ми зрозуміли, що дача опущена внизу, нижче рівня інших дач, і вся вода, якщо йшли дощі, вона опинялася в нас.
Тому
Тому нам прийшлося довозити землю, тому що наша дача була внизу, розумієте, порівняно з іншими дачами. І вся вода стікала сюди, і нам сказали, що попереднього року, як була повінь, то тут все було залито.
Так як ми вже її купили, нам діватися не було куди, ми мусили завозити землю, щоб підняти її рівень. І наскільки це було можливо на той час, ми підняли рівень нашої дачі. Але, як то кажуть, <laughs> може, замало підняли, може, ще треба буде довозити. Це вже покажуть наступні роки. Поки що ми живемо, як то кажуть, сьогоднішнім днем. Є можливість щось робити, робимо. Тому ми почали, через те, що почалась війна, робити більше там територію облаштовувати, газон, город, кущі садити, квіти. Ось, але я дуже хочу і планую, що ми цього року обов'язково це зробимо, терасу почнемо робити, щоб було де заховатися від доща. І коли, ну, щось робиш і там навіть щось посмажити, перекусити, ми не мали де, ми мусили ховатися в цю стару хату дерев'яну, там дуже мало місця. Зараз ми зайдемо з вами, я вам покажу, що в мене там, там дуже... А, не, не, не покажу, бо ключі в мене забрали. Е, треба почекати. Я планую будувати терасу до цієї хати. Ми її будемо повністю переробляти. Треба починати з даху. Ось, і тут у нас буде тераса на цій стороні. Так що я вже скуповую деякі речі для тераси, щоб трошечки себе тішити, піднімати собі настрій, тому що, самі знаєте, якщо впадати в депресію і в погані якісь там думки, то нічого з того не буде добре. А так треба себе навпаки брати докупи, тішитися тому, що маємо. От подивіться, яка краса у мене тут розцвіла, там уже тюльпани всі вилазять. Ось, тут первоцвіт який гарний, дуже гарний. Це мені сусідка дала, я собі посадила. Ось, а тут вон примулка, бачите, вона отак от ось в цій траві. От і вже пускаю вон квіточки будуть. Така тюльпани. Тому роботи дуже багато. Ми не зупиняємося, нас нічого не зупинить. Ой, вон дивіться, які нарцисики гарні. Краса, що тут казати. Вон тюльпани аж тут у мене. Хоча я їх тут не садила. Ага, значить, це з минулого року. Якісь, якісь там попадали, напевно, і он будуть тюльпанчики. Клас. А, ще я дивилася, не можу зараз знайти, ну, оці мої красуні.
Я каз-, я того року казала, це самі любимі мої квіти. Все. Але в мене всі любимі. В мене нема нелюбимих, я всіх їх люблю. Тішуся. Тут треба буде купляти так само кору. Я буду засипати все корою. Вон ще один красунчик фіолетовий. Хоча в мене були і білі, і червоні такі квіти. Я хочу посадити дуже багато гортензій. Бачите, що в мене тут територія як така відкрита, багато ще простору. І в мене така мрія, знаєте, що біля хати, біля тераси було багато кущів гортензій різних. Ми якось то були у Львові, і там я як надивилась тої краси, я вам виставлю пару фотографій, скільки в мене було там вражень від тої гортензії. Все. Раніше я якось до неї трошечки так інакше відносилась, а зараз все, у мене от, мені треба багато гортензій різних сортів. Деякі в мене вже навіть є. Ось, три кущика, три або чотири в мене є гортензії. Вже форзиції я набрала брунічки. Ну, вони будуть у нас тут пізніше цвісти, ніж в місті. В місті вже все цвіте, а тут ще тільки починають. Ну, тут холодніше, це зрозуміло. Я її того року так добряче обрізала, тепер думаю, може не треба було так обрізати. Ну, хочу сформувати, знаєте, щоб вона така була е, шаровидна. От. Цей кущ ми теж того року осінню пересадили з мамою. Е, не знаю, чи добре, що я його тут пересадила, тому що він досить, досить так сильно розростається. А це в мене така вишня. Того року їх було дві, одна засохла. І ми її забрали, одну лишили. Не знаю, що це за такий сорт. Вона така досить невелика, якась колоновидна. Подивимося, що цього року буде. Тут у мене два кущі гортензії, отут і отут. <clears throat> Це ми її пересадили, мама під балконом росли. Вони такі дуже великі шапки мають білі. Дуже гарні. Ну, подивимося, чи вони прижилися. Це ще трошечки все буде видно. Дуже чекаю вже.
Попробую я зайти до своєї хатки, що в мене там робиться. Чекай, чи я не знаю, чи тут ключі тут є від цієї хати. Ага. Що планів у мене дуже-дуже багато. Роботи так само багато. От, напевно, що вже після Великодня почнемо якісь такі роботи серйозніші. А до Великодня, якщо вже буде тепло, я буду приїжджати сюди і наводити порядки своїми квітниками, тому що, ну, роботи тут багато. Бачите, тут треба все виполоти і корою засипати. І хочу пересадити оці гібіскуси, три кущики. Вон, один, другий і третій, тому що як почнеться якась тут робота, ви знаєте, як будівельники неуважно дивляться, де у вас кущі, де у вас квіти, вони це все знесуть просто. Того мені оце самі такі дорожчі, гарні кущики, я їх попересаджую. От. Ну і ці сірі, я хочу їх геть повикопувати, вони мене вже, чесно кажучи, дратують. Але дивлюся, ви знаєте, після зими нічого їм не бракує. Якісь вони такі класні. Цікаво, чи будуть вони далі рости, чи не знаю. Хто знає, як вони ведуть себе на другий рік, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Що мені з ними робити? Чи забирати цей ряд звідси, чи залишати? Знаєте, найбільша проблема на цій частині ділянки в мене оце сусідське дерево обліпиха. Воно, звичайно, гарне, лікарське, можемо собі навіть збирати врожай. Але, на жаль, воно он попроростало мені аж сюди. Зараз вам покажу. Дивіться, як гарно вже брунічки набралися. І це для мене постійна проблема. Ціле літо я з нею борюся, з цією проблемою. Вон там гілочки є. От. І їх, між іншим, дуже-дуже важко викопувати, витягувати. Що з цим робити, я не знаю. Якби дача ця продається, вона зараз не доглянута, за нею ніхто не дивиться, але така проблема вже є давно, від самого початку. Оці кущі, що тут біля нас, прямо для паркана, цей паркан ми робили самі. Ну, не, не сам паркан, тільки сітку перетягували. То оці всі кущі, які отут поряд, ми це все обстригали їхнє. Ось. І зараз знову треба буде стригти, бо воно все вже росте сюди. Але що з цією красунею робити, не знаю. Така сьогодні у нас гарна неділя. Тихо, спокійно, як я кажу, любиме моє тепер слово. Головне, щоб було тихо і спокійно.
Дякую всім, хто підписався на мій канал. Я вам дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, що ви підтримуєте, пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно і важливо для мене. Ті, що підписались, так само вам дякую, тому що, значить, ви не мої глядачі. Так що до зустрічі в нових відео. Ці крокуси просто зробили мій день сьогодні на дачі. Сусідські, між іншим, крокуси. Все, я собі обов'язково в інтернеті пошукаю такий колір. Він, ну, на відео, напевно, так вам не передасть. Ну, не знаю, ну це найкрасивіше, що я сьогодні побачила.